Марина, вже трохи заспокоївшись, показує розгардіяш у квартирі. Посеред кімнати побите скло, шматки вікон, балконні двері вирвані.
Это у нас уже второй такой прилет, что вылетают окна, делаем полностью замены. Ну, в этот раз как-то оно посильнее, рамы покурожила, поломала их. То есть, ну, все в шоке, если честно.
Жінка згадує, це була сьома година, загула тривога, моніторингові канали повідомили про загрозу балістики. Марина побігла ховатись у ванну і за мить рвонуло. Перший вибух вікна та двері витримали, а от коли за кілька хвилин грюкнуло вдруге, хата здригнулась і посипалось скло. Ледве отямилась і баба Вася, як її тут всі кличуть. Василіса Михайлівна живе сама, прокинулась удосвіта, поралась по хаті і врешті хотіла відпочити і почитати книжку. Аж раптом вибух, встигла вибігти в під'їзд.
Сижу і думаю, піду вдінуся. Тільки хотіла встати дітя, воно опять як бахнуло, дим, пиль страшний. Прийшла в хату, а в хаті вікон нема, дверей нема, нічого.
Та ну як не можу такого звикнути, тому що я коли сиділа в себе вдома, то якийсь був взрыв, не пам'ятаю куди, а на мені сиділа кішка, то кішка підлетіла до потолка, розумієте?
Російський удар руйнує готель. У цей момент повз місце атаки за маршрутом прямує тролейбус. У транспорті винесло вікна, склом пошматувало одну із пасажирок. Вона загинула. Жертва Ірина Васюк. Жінка працювала головним спеціалістом по роботі зі зверненнями громадян Криворізької районної військової адміністрації. Їй було сорок сім років.
Надзвичайно щира, добра і завжди привітна. Стільки чуйності та віри в справедливість було в цій людині. Ірина була чудовою колегою і відповідальною працівницею. У неї залишився чоловік та двоє дітей.
Поранення дістали п'ятнадцять людей, дев'ятеро із осколковими ураженнями та переламами шпиталізовані. З них троє у важкому стані, один чоловік украй важкий.
Він в реанімації, е, стан його почав стабілізуватися. Я був у нього вже двічі. Думаю, що він виживе.
Ворог завдав чималих руйнувань у місті. Крім готелю, побиті три десятка багатоповерхівок, інфраструктура, освітні заклади, автомобілі.
Працює п'ятнадцять бригад по квартирам, в яких були вибиті вікна. Актіруємо та люди пишуть заяву на матеріальну допомогу з міського бюджету.
У місті розгорнули штаб, де власникам пошкоджених осель видають О С Б, плівку, деревину, саморізи, аби вони позатуляли вибиті вікна та оперативно зробили тимчасовий ремонт. Допомагають із матеріалами та продуктами і благодійні фонди. Ірина Носачова, Сергій Скрипник та Павло Черненко. ДніпроTV.